Всім привіт-привіт! Пишу ще одне відео швиденько на рахунок білалатеральної стимуляції мозку. Хто не в курсі, що це таке, цей метод використовується в ЄМДР-терапії, ну, ДПДГ, як це сказати, десенсибілізація і переробка, ну, що таке термінологія, движениями глаз. Переработка движениями глаз. Коротше, ДПДГ. Ну, це російський термін, абревіатура по-українськи, ну, українською навіть не знаю, як це буде. Буде чим зайнятися. Отже, білатеральна стимуляція, вона використовується, це, в принципі, придумала психологиня така Френсіс Шапіро. Мені дуже подобається цей метод, тому що він простий і він дуже дієвий. А взагалі в роботі з ПТСР, зі страхами, з панічними атаками, ЄМДР, я вважаю, що ЄМДР-терапія – це одна з найдієвіших і найшвидших. І там використовується якраз от білатеральна стимуляція мозку. Тобто це стимуляція почергово лівої і правої півкуль мозку. І це допомагає переробці негативного досвіду. В свій час, коли в мене колись були панічні атаки, і, чесно кажучи, мене цей метод дуже сильно рятував. Тому що не було нікого вдома, я не могла, ну, тільки я сама могла собі надавати допомогу. І це мене реально спасало. І наскільки він простий, ну він супердієвий. А взагалі, в кого посттравматичний синдром, раджу ЄМДР-терапію, тому що вона суперова, реально класна. Отже, в мене на YouTube-каналі я виставлю більше відео з білатеральною стимуляцією. Вона може бути різна, тобто вона може бути звукова, вона може бути рухова, вона може бути, ну, скажімо, коли Рухами очей, не знаю, як це правильно перевести. Вона є різна. І в мене на YouTube-каналі вона звукова. І просто вам раджу вникнути в це. І якщо вам дійсно от ви знаходитесь або в стресовій ситуації, або у вас ПТСР, звичайно, треба це пропрацьовувати в терапії, але якщо на даний момент у вас під рукою нічого немає, ну, просто включайте і хоча б так себе підтримуйте. Я і сама використовую все, що в мене є на каналі, я використовую це сама. Коли є різні ситуації, ну, психологи теж люди, і ну, вони просто вміють себе швидко привести в чувство. От. І я вам дуже раджу слухати навіть на ніч, просто включати і засинати під це. А ви, думаю, що вже після першого прослуховування відчуєте, ну, наскільки воно заспокоює все. От. Так що чекаю вас на своєму YouTube-каналі. Переходьте, слухайте, це все безкоштовно і там будуть різні відео з білатеральною стимуляцією, і під звуки дощу, і якісь, ну, на різний смак, тому що не всім подобаються, в кожного різні смаки, і я буду старатися, щоб це підходило абсолютно всім. Чекаю вас.